Боже великий, Боже безмежний, як втішно, що ти є у всьому. Ти все пронизуєш, усюди проникаєш, знаєш всі ноти нашого розпачу, усі відтінки болю розрізняєш. Не лишай українське горе у сиротинці війни, всинови його, до серця свого пригорни і, як матір породіль, нагодуй молоком перемоги. Ти той, хто вислуховує з любов'ю, хто цілодобово приймає, лікує вірністю. Немає нічого, де б не було твого пульсу. Порад твоїх плечі опора зневіреним. Ти вихід правдивий, турботливий. Твої вуха, як птахи, як бджоли, як пластирі. Вони шукають молитов, прохань, прослави, слів із серцем. Збирають крики болю з розпачем. Захищають, годують їх вислуховуванням. Подряпини душі покривають зціленням. Життя – це мікрофон, це рупор, це Ютуб. Най серце співає, кричить, душа знімає відео прослави. Життя – це виклик, випробовування щодня тебе благословляти. Боже, ми ж переможемо. Постскриптум. Душа пірнула у псалми, молитов човнами води серця прикрашені.
Посійте в землю моїх відео перегляд. І най Всевишній вас благословить. Прорвемося, переможемо. Все буде перемога, побіда наша. Амінь. Амен. Омейн. Слава Богу, слава Україні, слава З С У.